Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо розбирати токеноміку, яку анонсувала вісімнадцятого листопада команда Magic Eden. Анонсувала токеноміку. Постараємося розібрати її, подивитися, який взагалі буде дроп. Порівняємо цю токеноміку з токеномікою проекту Tensor. Думаю, всі ви чули про цей проект. Такий самий N F T Marketplace, просто який вийшов в квітні місяці дві тисячі двадцять четвертого року, тобто більше ніж півроку тому. Порівняємо взагалі ринкові обставини минулого і сьогоднішнього ринку, порівняємо інвестиції в Magic Eden і Tensor. Також є ще два проекти, які схожі, схожі своїм, своєю системою, такі як Blur і OpenSea. А також, скіль-, ну, також питання, скільки все-таки роздадуть токенів і в який, і який взагалі буде дроп. Та саме головне питання, коли все-таки T G E, коли те T G E і коли буде лістинг Magic Eden. Давайте по порядку почнемо все-таки з токеноміки Magic Eden. вісімнадцятого листопада анонсували цю токеноміку. І е, все, що нам тут, в принципі, е, потрібно, це те, що один мільярд токенів буде максимальний supply, максимальна кількість токенів. дванадцять з половиною відсотків виділили на сам токен Magic Eden для ком'юніті, яке, по суті, користувалося їх, їхньою платформою. Також тридцять сім і сім відсотків там йдуть кон-, е, йдуть, е, ранні користувачі, екосистемні проекти, а, і взагалі а, цей дроп буде поділений по мережам, по чейнам. Зараз ми до цього перейдемо. Так, дванадцять з половиною відсотків буде на T G E, а, розлочено, а, роздано дропом, і ми зможемо його заклеймити та зразу його продати. Контриб'ютори двадцять шість відсотків, стратегічні партнери двадцять три відсотки. А, і взагалі можемо тут побачити, як буде розлочуватись, е, скільки монет буде попадати в ринок, а, наступні чотири роки. А, далі, що важливо, на цьому слайді можемо побачити, що Magic Eden все-таки буде запускатись, буде ліститися, буде T G E, як вони пишуть тут, will be in few weeks, тобто там від двох до чотирьох тижнів ми побачимо лістинг цієї монетки. А також, я так розумію, вони зразу нових користувачів, скажімо так, запрошують до торгівлі на їхній платформі, щоб якраз таки заробити цей Magic Eden після навіть T G E, коли вже Буде airdrop перший, я так розумію, це все буде компанія продовжуватись і можна буде далі фармити цей проект. Статистика в нас, ну, непогана, як мінімум, сама більша, скажімо так, сама висока статистика серед N F T маркетплейсів. Це шість мільярдів волюму за період, там, якщо не помиляюсь, десять місяців, тобто майже рік, де люди торгували токенами, N F T, рунами і так далі. Magic Eden став номер один, скажімо так, в екосистемі біткоїна. Номер один додаток, номер один маркетплейс, де можна було торгувати біткоїном, ну, скажімо так, за допомогою біткоїну торгувати N F T. три мільйони юзерів, які користувалися за майже рік часу ось цією платформою, і триста тисяч людей, які користувалися мобільним додатком їхнім, які тестували клейм тестового токену Magic Eden. Ось якось так. Добре, з Magic Eden токеномікою ми, в принципі, закінчили. Потім ми все це порівняємо, підрахуємо, що у нас тут взагалі виходить. Давайте все-таки перейдемо до токеноміки Tensor, тому що проект виходив в квітні місяці дві тисячі двадцять четвертого року, і, в принципі, токеноміка тут дуже схожа, навіть не то, що схожа, просто <laughs> можна так сказати, що її скопіювали в Tensor. І як ми бачимо, тут також був один мільярд токенів, так як і в Magic Eden. А половину алокації вони виділили на Tensor Community, тобто на юзерів, які користувалися їхнім продуктом, а половину виділили на команду, так само, як і в Magic Eden. Далі ми можемо побачити, що дванадцять з половиною відсотків йде на, пішло на airdrop. Там було від одного до трьох сезонів, де ви могли торгувати ен еф ті-шками, виставляти біди і заробляти поінти. І за це, в принципі, вам роздали airdrop, якщо ви попали там від одного до трьох сезонів, скажімо так, у цієї фарм-компанії. А далі два і три відсотки вони виділили взагалі китам, які дуже давно фармили цей проект і назбирали дуже багато там тих поінтів. І два-три відсотки алокації їм буде, скажімо так, розподілено з вестингом. Вестинг, якщо не помиляюсь, в них був чи десять, чи дванадцять місяців. Тобто, ну, ці люди, які з нормальним капіталом прийшли на цей проект і його фармили, ну, отримали дуже велику алокацію, тому їм, в принципі, вестинг і потрібен. Так само бачимо двадцять відсотків алокації виділено контриб'юторам, дев'ять відсотків інвесторам, адвайзерам, дев'ять відсотків резерв для наступних нагород і розробки. Якось, в принципі, так. Давайте ще глянемо взагалі, які були критерії в Tensor.
А, значить, дванадцять з половиною відсотків було розподілено між користувачами, які торгували з першого по третій сезон і а, назбирали е, кількість поінтів, яка є eligible для airdrop. Так як я говорив вам, два і три відсотки було розподілено для двох тисяч дев'ятисот юзерів, які мали би заклеймити цей airdrop до п'ятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, і в них, скажімо так, був такий клейм, получається, з квітня місяця по а, жовтень. От якось так. Не можу сказати точну цифру, скільки людей користувалося цим продуктом і скільки отримало нагороду цього, ну, скільки отримало airdropу. Але можемо як мінімум подивитися зараз на Fundrise, хто був інвестором в Tensor і як взагалі, скільки люди отримували цього airdropу. Ну, але все по порядку згодом. Також, друзі, я би хотів би зараз відкрити CoinMarketCap і глянути взагалі, в яких ринкових умовах, який був взагалі ринок в той час, коли виходив Tensor, і в той час, коли зараз буде виходити Magic Eden, для того, щоб знати, на що можна розраховувати, чи будуть відкупляти взагалі цей токен, і чи він зможе, наприклад, наприклад, вирости, коли тільки відбудеться T G E, лістінг, і взагалі, чи варто його купувати навіть тим, хто не отримав airdrop, тому що зараз, як ви розумієте, люди всі в пошуках якоїсь, якоїсь таке, такої а, магічної палички, де купляєш якийсь альткоін, мемкоін, і ти вже багатий. Тому я думаю, що варто, друзі, знати, чи потрібно купувати Magic Eden на старті на, на лістингу, чи краще все-таки продати цей токен, якщо отримав airdrop, і забути за нього і пере-, перекластися, переложитися в якийсь інший токен. Значить, давайте відкриємо повну історію а, токену Tensor, і ми можемо побачити, що по капіталізації він зараз у нас сімдесят мільйонів доларів, повна капіталізація п'ятсот сімдесят мільярдів, е, мільйонів доларів. Е, і зараз, як бачите, по суті, е, тільки а, airdrop, який виділили сто двадцять п'ять мільйонів тензорів, е, зараз в ринку, і яким можна, е, якими можна торгувати. Тобто в пікові, а в максимумі Tensor залістився на капіталізації десь приблизно двісті мільйонів доларів. Тобто це в нас в в два з половиною рази більше, ніж зараз. А, і капіталізація була десь приблизно два і два з половиною, а, ну, два, два мільярди доларів десь, два мільярди, два з половиною. Так, в принципі, як і зараз оцінюється Magic Eden на премаркеті. Але, друзі, а, хочеться сказати, що тоді, а, коли лістився і виходив airdropом Tensor, це було у нас дев'яте квітня дві тисячі двадцять четвертого року, а ринок теж був, в принципі, бичий, тоді біток наближався до своїх е, історичних хаїв, скажімо так, чи локальних, чи історичних. В принципі, можете в історію зайти глянути, де торгувався біткоін в квітні місяці. А, і тоді був теж, скажімо так, такий altcoin season, всі шукали монетки, купляли, торгували, заробляли, мемкоїни, всі діла. А, і а, проект залістився з капіталізацією, по суті, два, ну, консервативно два мільярди доларів еф де ве і роздав airdrop. На той момент, якщо би ми зараз порахували, зараз я візьму телефон на секунду. Давайте тоді порахуємо, друзі, при оцінці Tensor в два мільярди еф де ве, наприклад, скільки коштував токен. А токен у нас коштував, в принципі, він коштував у нас, ну, два долари. Грубо кажучи, беремо два долари. Виділено було сто двадцять п'ять мільйонів тензорів, сто двадцять п'ять мільйонів тензорів множимо ми на ціну два долари. Тобто, грубо кажучи, було ну, двісті п'ятдесят мільйонів доларів розподілено за допомогою airdrop і можна було продати. Давайте от так просто з неба візьмемо цифру в, ну, сто тисяч юзерів, сто тисяч людей, які користувалися цим проектом, і вони були, наприклад, eligible до цього airdrop. Давайте поділимо двісті п'ятдесят мільйонів доларів на сто тисяч юзерів. А, і це в нас виходить, по суті, дві з половиною тисячі доларів на кожен аккаунт, який був eligible. Але насправді, друзі, як був, як зробив Tensor? В Tensor був base reward вісімсот доларів. Я як зараз пам'ятаю, тому що я просто не встиг в цей проект, я зробив е, два свапи і, е, цих ен еф ті, і якось вони в мене не зарахувалися, що я вже не пам'ятаю точну історію, але коли я провіряв на чекері свій аккаунт один, тому що я тоді якраз паралельно бекпек, е, гаманець і біржу фармив, і там були завдання, в принципі, від Tensor. Коротше, чекер в мене е, не то, що не працював, просто він показував, що я не eligible. Ну, таке буває, коли недостатньо фармиш і недостатньо е, прикладаєш сил для того, щоб відпрацювати проект, таке буває, скажімо так. І base reward був вісімсот доларів. І це проект, друзі, це проект з фандрайзом в три мільйони доларів.
Е, чому я роблю на фандрайзі, скажімо так, на інвестиціях такий великий акцент? Тому що, ну, що три мільйони, а що Magic Eden зібрав сто шістдесят мільйонів. Е, скажіть, ну, це велика різниця, та. Тут більше юзерів, тут більше інвестицій, тут, можливо, буде більша, а, більший тиск на стакан, буде більше продажів, але, ну, я думаю, що як мінімум а, по капіталізації, по F D V, е, я думаю, що Magic Eden буде мінімум в два рази більший, в два рази він краще вийде. Е, тільки головне питання залишається, чи все-таки сходяться цифри, чи все-таки буде оцей base reward, такий як в Tensor. І давайте якраз таки ми до цього питання і перейдемо. Напевно, ні, давайте залишимо це на кінець і перейдемо все-таки до конкурентів Magic Eden. Magic Eden. А, такі конкуренти, як Blur, N F T Marketplace, який теж виходив airdropом. Давайте порівняємо, до, до прикладу, самих інвесторів, які тут були, і скільки проект зібрав. Проект зібрав, по суті, таку саму суму, як і Magic Eden, це сто шістдесят чотири мільйони доларів. В інвесторах у нас є тільки Paradigm, а, який був, по суті, лід-інвестором в дві тисячі двадцять другому році, в марті, тобто <laughs> в березні. Е, окей, давайте порівняємо це з Magic Eden. А, так само бачимо, так? сто шістдесят мільйонів інвестицій, Paradigm в лідах. Також тут у нас е, додається ще Sequoia Capital, Electric Capital і Solana Ventures. Solana Ventures, ми пам'ятаємо, що це а, получається, фонд, який інвестував також в Tensor на ранніх стадіях. І було анонсовано, в принципі, розкрита сума три мільйони доларів. В лідах у нас був якийсь непонятний інвестор, Placeholder Ventures, не знаю, чесно кажучи, не чув. Ана-, Анатолій Яков, Яковенко а, і так далі. Тобто, ну, Magic Eden має дуже хороших інвесторів, як мінімум дуже велику суму інвестицій. Е, можна сказати, що це Tier один тільки е, в екосистемі, скажімо так, N F T. І давайте ще перевіримо один такий проект, як OpenSea. Він теж анонсував, що буде у нього програма поінтів. І подивіться, скільки він зібрав взагалі грошей фандрайзу. чотириста двадцять п'ять мільйонів доларів, що дуже багато для N F T маркетплейсу. Ну, це просто півмільярда доларів, прям як, ну, Z K Sync, який, самі знаєте, як вийшов, який роздав просто такий airdrop, який ніхто не роздавав, навіть самі кончені проект. Ну ладно, окей, не будемо про це. Е, також бачимо Paradigm в лідах.
Andreessen Horowitz в лідах, а, і Coinbase. Coinbase теж в нас є в інвесторах, який а, зарейзив, по суті, в seed раунді дві тисячі вісімнадцятого року а, в цей проект. От. Е, зразу скажу, друзі, що буде окремий відеоролик про OpenSea, і ми теж розберемо його а, з точки зору фарму поінтів цих і взагалі а, ну, розраховуючи на airdrop, тому що поінти нікому не потрібні, якщо за них нічого не буде. Тому ми розберемо цей проект. Окей, переходимо все-таки до головного питання, як все-таки вийде і скільки буде дроп а, і, і приблизний, чи буде base reward взагалі в Magic Eden. Давайте, друзі, ще раз вернемося до токеноміки Magic Eden і побачимо, що в нас, в нас, в нас, в нас, а, так, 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 sorry. У нас виділено дванадцять відсотків, дванадцять з половиною відсотків на airdrop. Також нам сказано, сказано було, що мільярд токенів буде. Тобто від мільярду дванадцять з половиною відсотків це теж у нас виходить така сама цифра, як в Tensor, сто двадцять п'ять мільйонів доларів е, цих токенів Magic Eden. Е, я думаю, ви знаєте зараз, яка ситуація взагалі на премарк-, на премаркеті. Давайте я відкрию Whales Pro. А, і ми глянемо з вами, яка взагалі зараз ціна на цей Magic Eden токен. А, ціна зараз в нас два долари. А, взагалі цікава теж ремарочка для людей, які торгують і користуються премаркетом. Тобто, ясне діло, що тут можна зробити, спекулюючи ціною, тому що її ще поки що ніхто не знає, та як немає токеноміки. Так і склалось, в принципі, з проєктом Magic Eden, тому що перше, коли запустився премаркет на цей проєкт, на цей токен, е, е, оцінка була десять мільярдів токенів. Тобто вони думали, що буде токеноміка десять мільярдів токенів, насправді виявилося, що один мільярд. І всі ті люди, які продавали там по десять центів, по двадцять центів, вони вже, скоріш за все, ніколи не, ніколи не продадуть. А ті люди, які купували там, не знаю, за ті ж самі там двадцять-тридцять центів, п'ятдесят центів, по суті, вони зараз вже можуть продати свої оці токени на премаркеті по в два, а то й в три, і в чотири рази більше, ну просто easy, easy гроші, як то говорять. Тому така от ремарочка, але ми зараз не про це. Ціна зараз два долари за один Magic, Magic Eden. Також ми можемо побачити, що є великі ордера на покупку По чотири вісімдесят сім долара, це сорок одна Solana, що приблизно десь десять тисяч доларів. Тобто можна зробити висновок, що помаленьку, помаленьку, якщо біткоін буде далі рости, ринок буде зеленішати, ми можемо побачити ціну, ну, приблизно, давайте середню візьмемо три з половиною долари. Тобто <clears throat> це вже можна рахувати, якщо мільярд токенів, це вже три з половиною мільярди еф де ве, повна капіталізація. Значить, сто двадцять п'ять мільйонів токенів Magic Eden по два долари, ну це консервативно, це в нас виходить ті самі двісті п'ятдесят мільйонів доларів airdropу. Такий самий буде, як і в Tensor, у них так само, така сама сума виходила, але я думаю, що ця сума буде більша, тому що це просто консервативно. двісті п'ятдесят мільйонів доларів airdropу, друзі. Давайте поділимо на кількість користувачів. Тут в проєкті Magic Eden їх набагато більше, як мінімум в два рази більше користувачів, так як проєкт сам вже досить давно на ринку. Там з двадцять першого року у нього вже були перші інвестиції, з двадцять другого року стабільно він, скажімо так, в топі по об'єму, якщо не перший, торгівлі ен еф ті на Solana, на біткоїні і на ефіріумі. Тобто, ну, проект вже давним-давно працює. Давайте тако, візьмемо консервативну кількість юзерів, це в нас буде двісті п'ятдесят тисяч юзерів. Давайте двісті п'ятдесят мільйонів ділимо на двісті п'ятдесят тисяч і отримуємо консервативні тисячу доларів на аккаунт. Ясне діло, ніхто не знає, яка буде конвертація цих а, алмазів, а, які ми заробляли на самій платформі. Давайте перейдемо, глянемо, як це все виглядає, нагадаємося. Згадаю я свої часи, коли я оце все робив. Під'єднаємо зараз гаманець, тільки щось в мене трошечки тормозить. Нічого, ми почекаємо. Значить, друзі, один з моїх аккаунтів, тисяча, тисяча триста, получається, оцих даймондів у мене. А, і а, скажу вам, друзі, що ці даймонди вже були на премаркеті і торгувалися в нас по, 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 по сім з половиною центів. Якщо буде лінійна роздача, пряма конвертація а, оцих даймондів в токені Magic Eden, а, ходила така інформація, що спалилися розробники там в своїх тих презентаціях, конференціях, е, що була конвертація на скріншоті п'ять з половиною до одного е, токена, тобто п'ять з половиною оцих кристалів до одного токена Magic Eden.
Давайте тако, ремарочка. Ніхто не знає, яка зараз кількість взагалі наштампована цих даймондів, оцих кристалів. Е, математика тут складна, я теж не математик і все вам порахувати тут не можу. Але тим не менш, давайте просто реальний приклад. Реальний приклад. Е, мій, е, мій аккаунт тисяча триста оцих кристалів. Якщо, наприклад, проект вийде там з капіталізацією а, такою ж самою, як в Tensor, тільки буде розподілення, а, ну, пряма конвертація оцих е, кристалів в токени, і, наприклад, не буде base reward, на який всі ми розраховуємо, для чого я тоді робив оці бомж-аккаунти по тисячі е, кристалів, якщо не буде base reward. Ну це трошечки несерйозно, якщо чесно, друзі. Давайте так, мої тисячу триста даймондів я а, ділю на п'ять з половиною, тобто оце конвертація. І в нас виходить двісті тридцять шість токенів Magic Eden. Теж досить непогано. Я беру ці двісті тридцять шість токенів, множу на два долари, якщо все буде в силі і виходить проект з капіталізацією два мільярди, а то й три, хоча я надіюсь на більше. А в нас виходить чотириста сімдесят два долари на один аккаунт Magic Eden. І це, друзі, пряма конвертація. Ще раз повторюсь, інформація про конвертацію кристалів в токени була заспойлерена раніше на конференції, де був вид-, де було видно скріншот а, оцих кристалів і до токенів, скажімо так. Але це теж не точно, тому ну, не надійтеся там а, на якісь <laughs> точні цифри чи точні суми, які будуть. Значить, давайте вернемося ще до Tensor. Tensor вісімсот доларів base reward. За просто за два-три трейди а, купи, продай ен еф ті. А тут систему трошечки складнішу зроблять, я так думаю, не знаю, як воно буде, але так як тут юзерів більше, ск-, систему, скоріш за все, а, ускладнять. От. Далі, головне питання, друзі, головне питання, коли ті джей і? Так як сказано було вже от на самій а, оцій презентації токеноміки, in few weeks, in few weeks це може бути два-чотири тижні, тобто від двох до чотирьох тижнів. Також eligibility checker, checker, коли ми зможемо перевірити, взагалі ми eligible чи не eligible, буде перед ті джей і. Я так розумію, це може бути за пару днів, там за тиждень, можливо, там за два-три дні, не знаю. вісімнадцятого числа була опублікована ця токеноміка. Від вісімнадцятого числа ми два тижні а, плюсуємо, і це в нас виходить кінець місяця, початок грудня.
Так, і що ми бачимо? Давайте, друзі, відкриємо CoinMarketCap і глянемо взагалі, який зараз ринок, що в нас стріляє, які цифри, які взагалі відсотки в нас. Значить, мантра, не знаю, що це за токен, три з половиною мільярди капіталізація, майже три ікси, по суті, за сім днів. Hedera сто п'ятнадцять відсотків, Stellar вісімдесят п'ять відсотків, Мем токен білки сімдесят відсотків за сім, за сім днів, Bonk сімдесят відсотків, ікс ар пі шістдесят п'ять відсотків. І далі пішло-поїхало. Ну, як ми бачимо, токени зараз стріляють, альт-сезон, альткоін сезон в нас, скажімо так, зароджується вже, проростає, можна так сказати. До речі, давайте ще глянемо альткоін індекс. Аль... Що можна сказати про цей індекс? Друзі, ми зараз бачимо, що ми, по суті, біля самого дна. Альткоін сезон не розпочався, до альткоін сезону ще як до неба рачки. Ну, це може помінятися дуже швидко, друзі. Всі ми знаємо криптовалютні оці качелі. Альткоін сезон як швидко почався, так і швидко може закінчитися. Тобто це нічого нам поки що не каже. Ну, не каже, але можна сказати, що меми зараз стріляють і показують себе набагато ліпше, ніж проста альта, ніж простий фундаменталь, фундаментал. Отож, друзі, можна розраховувати, що грудень у нас буде теж класний, теж буде зелений, і якщо ми вже будемо приблизно там на середині по цій шкалі, то можна сказати, що більшість активів буде вже файно так рости, там сто, сто п'ятдесят відсотків деякі будуть показувати, і Magic Eden вийде з капіталізацією, ну, я надіюсь, хоча б п'ять-шість мільярдів еф де ве, і це буде просто фантастично. Отож, друзі, всім дякую за увагу, такий вийшов довгий відеоролик про все і ні про що. Якщо, якщо для когось це так, це шкода. Якщо для вас було все-таки корисно, ставте лайк, підписуйтесь на канал. І всім дякую за увагу. До наступного відео.